Ситуація на кордоні з Польщею, здається, не вирішується, тільки ескалується. Широкий резонанс, багато питань, мало відповідей. Одне з таких, кому це вигідно і навіщо, разом із Наталією Панченко, лідеркою української діаспори в Польщі, намагатимусь знайти відповіді. Пані Наталя, вітаємо вас. Дуже вдячні за те, що ви доєднались. Одразу хотілося б запитати вашу думку щодо ситуації, яка склалася на кордоні. Ви, як волонтери з досвідом, як лідерка української діаспори, як бачите цю ситуацію ви, чому вона стала реальною і як на це реагують українці в Польщі і поляки?
Дуже важке запитання в тому сенсі, що на нього відповідати насправді можна годину і можна зробити довгу лекцію на цю тему, оскільки тут дуже багато факторів. По-перше, те, що я бачу дуже часто оминається в українському інфопросторі, або те, до чого українська сторона підходить легковажно, а я вважаю, що це необхідно підкреслити, що там дійсно є системна проблема, яка потребує вирішення для як української, так і польської е, галузей транспорту. Ця проблема з'явилася тоді, коли розпочалася війна. На початку Європейський Союз, щоб допомогти Україні не ізолюватися від усього світу, дав привілеї українським перевізникам і можливість проїжджати на територію Європейського Союзу без спеціальних дозволів. Це насправді було чудове рішення, яке допомогло українській економіці вистояти, яке допомогло українській економіці нормально функціонувати увесь цей час. Але разом з тим, звісно ж, українська транспортна галузь, логістична галузь стала великим конкурентом для польської логістичної і транспортної галузі, тому що якість українських послуг нічим не відрізняється, іноді вона може бути навіть кращою, ціна з певних причин нижча. Далі там є ще певні нюанси, що українці не могли виконувати перевезень на території Європейського Союзу між країнами Євросоюзу. Тобто, де-факто, український перевізник міг взяти замовлення, яке стосується перевезення, до прикладу, з території України до території Італії, але вже між країнами Європейського Союзу ці перевезення для українських фірм були заборонені. Тим не менш, не було забороненим і не є, і в при ринковій економіці не може бути забороненим відкриття українських фірм на території інших держав. Тому, відповідно, багато українських фірм відкрили свої представництва на території Польщі і почали цілком легально, згідно з законом, виконувати ці перевезення між країнами Європейського Союзу.
Що теж спричинило певне обурення серед представників транспортної галузі Польщі. Що важливо зазначити? Важливо зазначити, що е, цими умовами Україна користувалася майже два роки. Вони для нас, звісно, вигідні, і за умов, які склалися, коли в нас зовсім немає неба, коли в нас немає доступу до моря, це фактично єдина можливість українській економіці сьогодні розвиватися і взагалі існувати. А польська сторона на цій блокаді, теж важливо, і це підкреслюю, втрачає так само, як і українська. Вже пояснюю чому. Тому що що імпорт, що експорт між Україною і Польщею за час повномасштабної війни виріс в рази. Так само, як Україна продає в Європейський Союз, точно так само багато Україна купує в Європейському Союзі. І одна з країн, в якій Україна найбільше купує, це, власне, Польща. Тому е, польські підприємці, польський бізнес, чиї товари е, зараз не їдуть в Україну, а стоять так само в цій самій блокаді, він потерпає не менше. Власне, це щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася проблема і що там дійсно є економічне підґрунтя і є сама генеза. Вона не придумана, вона дійсно є. Тепер розберемося в компетенціях, до чиїх компетенцій належить вирішення даної проблеми. Оскільки дані зміни були запроваджені Європейською комісією, будь-які зміни можуть бути внесені так само Європейською комісією в порозумінні з українською і польською сторонами. Саме тому від самого початку блокади ми працювали над тим, щоб всі три сторони приступили до перемовин, тому що без якоїсь зі сторін вирішення цієї проблеми фактично неможливе. Сьогодні ми знаємо, що Європейська комісія має офіційно поінформувати про те, яке вони прийняли рішення, тому що вони мали зайнятися аналізом даної ситуації і запропонувати якесь системне рішення. Я наголошую, що лише системне рішення зможе вирішити цю проблему, тому що якщо зараз уникнути системного рішення, прийняття конкретних документів, які будуть регулювати співпрацю на цьому кордоні, які будуть регулювати торгівлю між Україною і Європейським Союзом, то такі блокади можуть повертатися на цей кордон дуже багато разів, але вже від представників інших галузей. Чому це виникло? Це виникло тому, що був хаос, тому що була війна, тому що ніхто не мав часу обраховувати і аналізувати, треба було рятувати економіку України, тому рішення було прийнято дуже швидко. Але разом з тим це виникло тому, що потім протягом двох років ніхто до цього питання не повернувся і не випивав е, чітких вказівок для української економіки, для польської економіки, для європейської співпраці з Україною. Наступна, е, наступна проблема, про яку теж варто згадувати, це те, що Україна, безумовно, мала бути членом Європейського Союзу, нас, безумовно, там чекали, але давайте будемо відвертими, ніхто не сподівався, що це станеться так швидко. Саме тому е, бракує величезної кількості документів, які би регулювали е, наближення чи вхід України е, до Європейського Союзу. Ми, як організація, яка теж адвокатує вступ України в Євросоюз уже понад десять років, знаємо, що, на щастя, Україна зараз має можливість стати членом Європейського Союзу на особливих умовах, але це так само означає, що ці особливі умови з одного боку пришвидшують вступ, з іншого боку вони означають, що ряду документів, рішень і трактатів поки що немає, тому що ніхто не встиг їх приготувати. І ми мусимо це розуміти і відповідно на це реагувати. Це також одна із тих проблем, яка, можна сказати, в цій блокаді вийшла. Тому перше, на чому я хочу акцентувати, проблема дійсно є, її рішення дійсно важливе і воно однаково важливе для всіх трьох сторін процесу. Друга річ, яку теж не можна оминати, те, що цей протест розпочали не великі е, об'єднання представників транспортної галузі, не великі об'єднання польського бізнесу. Цей протест розпочали звичайні фірми-перевізники, яких там можна порахувати, я думаю, буде двадцять-тридцять, не більше. Тому, коли йде риторика, що це всі поляки блокують всіх українців, ні, це абсолютно не так. Це конкретні фірми, там двадцять невеличких фірм зібралося і вони, ну, почали блокувати цей кордон. Що важливо розуміти в даній ситуації, що одним із засновників протесту, тим, хто його придумав і втілює, є Рафал Меклер, який є лідером, місцев, місцевим лідером, локальним, там, де саме знаходиться, власне, блокада партії «Конфедерація». Партія «Конфедерація» – це єдина в польському сеймі партія, яка є офіційно антиукраїнською і відверто проросійською. Тобто, чи є економічна складова в цьому процесі? Так. Чи вона більша, ніж політична, я не впевнена. Саме тому мені здається, що з організаторами так важко йдуть перемовини. Саме тому мені здається, що вони можуть бути не зацікавлені в швидкому вирішенні конфлікту, тому що у Польщі, я нагадаю, це дуже важливий момент, зараз будуть вибори до органів місцевого самоврядування, потім будуть вибори до Європарламенту і потім будуть вибори президента Польщі. Найближчі три роки нас чекають постійні вибори. Як е, організатор може використати цю блокаду? Дуже просто. Він зараз на перших шпальтах газет і у всіх ЗМІ як основний коментатор е, блокади польсько-українського кордону. Виборці Конфедерації – це антиукраїнський, відкрито, можна навіть сказати, українофобний контингент людей. Тому для них, в принципі, це неабияке заохочення підтримувати цю партію ще більше. В зв'язку з чим, мені здається, що тут політична складова, на жаль, може переважати насправді над здоровим глуздом і економічною складовою. Саме тому ми дуже просимо політиків всіх рівнів, тобто і європейських, і польських, і українських, підходити до цієї проблеми системно, вирішувати її не лише для однієї галузі і робити це якомога швидше, тому що кожен день простою – це шалені втрати для економік обох держав.
Чудова така вичерпна відповідь. В нас не забагато часу, тому давайте я останнє питання поставлю. Хотілося б почути вашу відповідь. А як ви вважаєте, чому ця подія так широко висвітлювалась у ЗМІ, в українських ЗМІ? Тим не менш, обидві сторони, як польська, так і українська, мовчали щодо ситуації, відтягували до останнього, і тільки, здається, зараз ми отримали якісь перші реакції, більш-менш зрозумілі, більш-менш конструктивні, тобто нас запевнили, що ситуація все ж таки вирішується. До цього таке враження було, що просто ситуація плине сама по собі.
Перше, що я хочу зауважити, те, чого я особисто не розумію, чому Україна поставилася до цього питання не наскільки серйозно, настільки серйозним воно є. Чомусь для вирішення цього питання Україна відправила заступника міністра, а також консула і посла, які знаходяться на території Польщі. Мені здається, що при такому масштабі проблеми можна було віднестися до цієї проблеми трохи серйозніше і вирішувати її на вищому рівні. Це перше. Друге, я знаю, що робота над цим іде від самого початку. Чому це не було комуніковано українському суспільству, зрештою, як і польському теж. Мені не зрозуміло, можливо, були якісь домовленості, ми не можемо цього знати, тому що ми не брали в цьому участі, я не була присутньою на всіх зустрічах і розмовах, але я знаю, що ця співпраця і, і намагання вирішити проблему йде від перших днів блокади. Звісно ж, є величезне ускладнення, яке не допомагає, а навпаки перешкоджає швидкому вирішенню цього конфлікту, швидкому залагодженню цієї проблеми, це те, що в Польщі зараз перехідний післявиборчий період. Фактично, старий уряд вже не хоче займатися цією проблемою, тому що йому залишився тиждень. Новий уряд ще не має повноважень, щоб почати займатися цією проблемою. І, власне, через незрозумілу, нестабільну політичну ситуацію, коли Україні фактично не до кінця зрозуміло, з ким вирішувати дану проблему, з ким проводити переговори, бо можна вести успішні переговори, а через тиждень міністр скаже: вибачте, я вже не міністр, і потім все починається заново. Або вести з представниками нового уряду, і, можливо, ці переговори навіть успішні, але представники нового уряду зможуть реально мати вплив на ситуацію через там найближчі днів, коли вони, коли уряд оберуть, затвердять і так далі. Мені здається, що це може бути спричинено цим хаосом, як би там не було, все ж таки ситуація хаотична. І, можливо, саме тому і українська, і польська сторона досить стримано комунікували е, співпрацю і те, що відбувалося, ті напрацювання, які відбувалися між країнами, тому що ситуація досить нелегка, і організатори, які є представниками однієї з політичної партій, точно розуміли, що це буде такий процес, точно розуміли, що вони в цей час починають блокаду. Саме тому я не виключаю, що в цієї блокади, крім вирішення реальних проблем, можуть бути ще інші цілі, і які цілі важливіші, ми можемо навіть не здогадуватися.
Що ж, пане Наталю, будемо слідкувати за ситуацією. Ми вам дуже вдячні за вашу вичерпну аналітику. Гарного вам дня і бережіть себе.
Дякую, на все добре. Слава Україні!
Героям слава! Це була Наталія Панченко, лідерка української діаспори в Польщі. Незабаром побачимось. Бережіть себе.